Вітання! А сьогодні я б хотіла трошки поговорити про фільм «Дочка болотяного короля». Одразу всі крапки над «і» розставляю. З першоджерелом книгою я не знайома і найближчим часом поки що знайомитися, ну, ознайомлюватися з цим, ну, поки що, ну, не дуже та й хочу. Ну, казатиму тому лише про фільм. Тобто я його, ну, так як я не знайома з книгою, тому оцінюватиму лише адаптацію, екранізацію у відриві від першого джерела. Добре, добре, от і домовились. Так от, в принципі, я не те, що задоволена. Я в захваті, я в неймовірному захваті від цього фільму. Реально, що-що, а цей фільм реально класна річ. І дивіться, тобто, дивіться, більшість фільмів зараз виходять і такі намагаються зробити саспенс тут, тут, там, сям, там, пам. Намагаються дофіга саспенсу зробити. І якусь неймовірну, таку складну, дуже вот это сильно побудовану, типу з багатьма поверхами мотивацію героя. Я сі дико вибачаю, я сі дико вибачаюся, але чого цей фільм умудрився без усього цього в мене викликати позитивні відчуття? Ні, ну, я типу, ну, капець, вона навіть зараз не намагаюся, але, ну, чого тут вийшло? Чого? Ось, дивіться, у нас капець саспенсу нема. У нас є одна з найпростіших мотивацій у головної героїні. Але холєро! Хай вам грець трясця вашій матері, воно працює. Тобто, є у нас чоловік, ну, вибачте, у мене поганюча пам'ять на імена, тому даватиму рандомні імена головним героям. Добре, добре. Мій мозок імена просто, ну, не запам'ятовує і назви теж гадки не маю чого так, але як я. Так от, у нас є чоловік Ікс, який викрав жінку Y і, грубо говоря, ну, ув'язнив її, запер у лісі. Ну, і у лісі ця жінка якби завагітніла, ну, як наслідок народила доньку, якраз котра стала головною героїнею, ну, яка є головною героїнею фільму. Хай вона буде Василина. Я не знаю, чого Василина, Василина, але хай. І ця, коротше, Василина одразу, ну, більше виховувалася батьком Іксом, ніж матір'ю Ігреком, але, ну, і тому вона більше до батька прив'язалася, то його. Вона більше любила батька. І лише, ну, коли вона була підліткою, то його, матір змогла все-таки втікти від свого, зі свого... Так, маленький, куди ти лізеш? Ось. І матір Ігрек змогла зі своєю донькою Василиною втекти зі свого полону і більш-менш налагодити своє життя. Більш-менш налагодити. Ні, не кажу, що ідеально, всі діла, але маємо те, що маємо. І вона, кстати, ця Ігрек не дожила до початку, ну, основної історії, її нам показують лише у флешбеках, але до цієї жінки, котра травмована була цим полоном, цим рабством і так далі, сексуальним, фізичним і так далі насиллям, то у мене до неї питань нема. Тобто, ну, до неї питань нема. Чого вона не втекла раніше? Окей, налякана, побита, зґвалтована, окей, розумію, чого. Вона попервах лишилася. Потім вона що? Вона народила дитину свою доньку Василину. Вибачте, вона не змогла кинути свою єдину доньку, не змогла свою дитину кинути. А це що, погана матір? Ні. Вона розуміла, що, ну, хтось більш-менш, ну, адекватний, ну, після отримання ПТСР вона, ну, вкрай важко її назвати то його адекватною після ПТСР. Так от, вона втікає, налагоджує своє життя, і тут до неї питань нема. Помирає до початку фільму. І потім вже йде розповідь від лиця цієї Василини, котра вже одружена, має дитину, доньку теж. І, на жаль, до її життя знов повертається батько. І коли вона ще була дитиною та в ранньому підлітковому своєму віці, вона не відстрілювала, чого її батько поганий, а мама навпаки добра, чого її батько лайно, а мати навпаки гарна жінка. Вона настрілювала, бо все суспільство в неї, ну, заключалося лише в батькові та в матері. Їй просто не було з чим, ну, порівнювати, звідкіля ще взяти інформацію. Але після втечі з полону вона зрозуміла, що матір все-таки в неї хороша, а батько поганий.
Так ось, і <clears throat> мати не дожила до основних подій фільму, але батько все-таки вривається, повертається до життя своєї доньки, хоча вважалося, що він помер, вважалося. І ця Василина, ну, все-таки доводить начате до кінця. Мати намагалася вбити, ну, Ігрек намагалася вбити батька Василини, але, на жаль, не вийшло. І Василина все-таки його добила. Але щодо кінцівки, ну, як на мене, кінцівка, ну, не дуже понятна. Ні, не кажу, що це погано, добре чи ще якось. Ні, ні. Просто кажу, вона для мене трошки не зрозуміла, але то, ну, деталі. То трошенько деталі. Так ось, я не зрозуміла, ця умовна Василина, вона в кінці вмерла чи вижила після фінальної сутички, ну, з головним антагоністом, з главгадом, з ГЗ, головним злодієм, своїм батьком. Ну, чесно, я так і не зрозуміла. Ця Василина з іксом, після сутички з цим іксом вижила чи ні? Ну, я не знаю, може, то я дурепа, може, я щось там не добачила, не дозрозуміла, щось прогавила, ну, не сперечаюся. Якщо так і є, то, будь ласка, <laughs> ласкаво прошу до коментарів, пишіть, скажіть, що і де я прогавила, що і де я не зрозуміла. Так ось, в принципі, ну дивіться, тільки що був переказ, коротесенький сюжет. Ну, вибачте, сюжет найпростіший. Найпростіший сюжет, мотивація героїні теж найпростіша. Вона хоче захистити свою доньку від ікса, щоб вона, ця донька її не повторила долю її, Василини, щоб вона її Василинину долю не повторила. І це, блін, ну, вкрай проста, логічна і, ну, вкрай проста, але логічна мотивація, і ти в неї віриш, і в тебе не виникає питань. Господи, ну, навіть сказання про демона в Сакури або інші мої огляди, що я бомбіла, от це, що у мене, <clears throat> то його я косплеїла мага з нації вогню, що у мене пукан підгорав, то його, як от ці маги з нації вогню з аватарами, такі, типу, вогонь через рота, так от у мене вогонь через інший отвір був. Так от, тут я вірю в її мотивацію, розумію, чого, як, на що. У мене тут питань взагалі нема. Розумію, чого, на що, як.
Тут питань нема. Так там піздець графона нема. Якогось, типу, там капець марвелівський, діснеївський, щось таке графон. Ні, там такого нема. Ну, рішення операторські, ну, не сказати, що вони якісь там неймовірні, ідеальні, щось там таке, ну просто взрыв мізків, щось там капець, отвал башки, там капець інноваторське. Ні, чого нема, того нема. Ну, в принципі, операторська робота хороша, розумію, чого взяли той чи інший ракурс. Розумію, у мене питань нема. Дивиться хорошо до сюжету, логіки, логіки подій, вот это, до дій персонажів. У мене питань взагалі немає. Не виникає. О диво, якщо над сюжетом попрацювати, попрацювати над холєро сценарієм, то не буде якби питань. Чого? Неймовірно. Неймовірно, ніколи такого не було і от знову. Просто кажу, там нема капець чогось з операторської роботи, чи графона такого неймовірного, чи дахозносного. Ні. Немає ш'ямаланівських там поворотів. Ну, нема такого. Просто є робоча історія, є робочі операторські прийоми, там все, монтаж теж, ну, та, не кажу, що це щось неймовірне, але воно працює і чом би й так. Чом би, ну, в мене тут питань взагалі ніц не виника. Ну, Диснею! Диснею з зоряними війнами, то його і Марвелами, і так далі. І своїми холєру ремейками. Ні на що не натякаю, але трясся твоїй матері, повчися. Повчися те, як треба робити нормальні історії. Повчися, трясся твоїй матері. Хай тобі грець. Ось. Так ось, фільм просто неймовірний. Фільм чудовий. Я вкрай ним задоволена, однозначно рекомендую. Ні, не скажу, що це щось дахозносне, ні. Господи, боже мій, ні. Це щось революційне. Теж ні. Але це добре зроблений фільм. Добре зроблений фільм, зроблений на совість. Актори грають добре, сценарій хорошо зроблений, оператори молодці, монтажери теж мої золотки. Чесно. Це реально класний фільм, того, що він зроблений на совість. Тобто всі люди, котрі над ним працювали, вклалися в нього. Не знаю, на скільки відсотків, наскільки там максимально від своїх та його можливостей. Ні, не знаю, та й мені не цікаво, але вони вклалися і зробили добре кінцо. Ну, добрий фільм я зробила. Ну, і тому я вкрай задоволена цим. Ну, я його так, цей фільм час від часу ще передивлятимусь, бо, ну, дійсно добре вийшло, бо всі люди, котрі над цим фільмом працювали, вони старалися. Парам-пам-пам. Піу! А я дякую вам за увагу. До побачення і на все добре. Па-па!